Історія про сапера Де Ес Ен Ес, який втратив руку під час розмінування Херсонщини, але зберіг свою рішучість та відданість професії. Рятувальники провели заходи для дітей з Сумщини у безпековому таборі на Прикарпатті. Розмова про спалювання трави, сухостою та пожежну небезпеку в нашій області з Володимиром Чернецьким.
Яка ситуація в області з пожежами? До чого вони призводять?
Насправді збільшилась кількість пожеж, особливо цього літа, коли наступив пожежонебезпечний період. Він е, насправді наступає з того моменту, коли сходить сніговий покрив. І наступає пожежонебезпечний період. тисяча триста пожеж виникло вже в цьому році.
Угу.
В цьому році це збільшилось практично ще раз так порівняно з минулим роком. Основна причина не змінилася, вона традиційна, це необережне поводження з вогнем або умисне підпалення, або неконтрольоване спалення залишків там на подвір'ях, на городах. От. І, ну, в першу чергу люди самі страждають і страждають оточуючі. Найбільше клопоту нам справляє те, що пожежі набувають великих масштабів. Нещодавно там Загвізді горіло близько півтора гектарів. Ну, ми працюємо спільно з органами місцевої влади, з Нацполіцією, вже застосовуємо, маємо таку практику безпілотні літальні апарати. Піднімаємо, виявляємо місця, осередки, де горить. Якщо на місці застаємо людей, переважно люди тікають, починають ховатися, але якщо застаємо, то складаємо протоколи вже. Намагаємося реагувати миттєво, щоб не, не переросло на великі площі, тому що на території області є і торфовища. Є торфовища, ну, вони в переважній більшості пасовища називаються, що, що їх не беруть на облік, і там незначні залишки торфу, їх розробляти, скажімо, невигідно і непрактично, але цей торф, він коли починає горіти і набуває великого розповсюдження, то деколи треба декілька тижнів, щоб справитися з цими пожежами. Також дошкуляють пожежі сміттєзвалищ.
Це і в Рибному були пожежі, там і в інших районах сміттєзвалища так само. Якщо пожежу допустити до її розповсюдження, не відреагувати вчасно, вона може затягнутися на декілька днів, і це великі збитки і екології, і природі. Ну і наша служба витрачає великий ресурс для того, щоб ці пожежі ліквідувати і загасити.
Яким чином можна якось, ну, довести все ж таки до людей, до свідомості, може через гаманець, якось іншим шляхом?
Працюємо, розповідаємо, і дякуючи вам, засобам масової інформації, соцмережам, розповідаємо, пояснюємо, доводимо. Ну, наразі людям важко, десь є така звичка, ну що я завжди мій дідо палив, мій, мій тато палив, і, і я буду палити.
Я завжди палив, <laughs> і, і я буду палити, так?
Але оці ці дієві, деякі населені пункти в Івано-Франківській тергромаді, коли ми вдень проводимо рейди, то вже переходять на те, що починають вночі палити.
Шкода на та.
Люди вже вночі дзвонять, кажуть, ну вдень не палили, було все нормально. Ми будемо практикувати тепер нічні такі групи робити, які би реагували на це.
Але ж це теж ваш людський ресурс, який міг би згодитися для якогось іншого, можливо, на...
Звичайно, звичайно, тому що ми в постійній готовності, особливо зараз в час війни, в час постійних обстрілів, люди в готовності, ми змушені виїжджати і витрачати людський ресурс, матеріальний ресурс. Ну і люди замість того, щоб тренуватися, готуватися до серйозних ліквідації серйозних е, таких небезпек, е, витрачають час на ліквідацію трави і в спеку е, гасити пожежі сухої трави, якщо велика площа, то фактично гаситься вручную. Пожежні в спеціальному одязі, спорядженні, захищеному на жарі сорок градусів, коли на відкриті мають, мають працювати, то ми вже так само там проводимо і зміну людей, там більше тридцяти хвилин не даємо працювати, бо це неможливо в таких умовах.
Та, на сході України нас ворог випалює повітря, а ми тут самі собі не даємо спокійно жити. Це шкода.
Так.
У місті Яремче на Прикарпатті розпочався перший заїзд безпекового табору для дітей з прифронтових територій. Проєкт організований за підтримки Генерального консульства Угорщини в Ужгороді та благодійного фонду «Чисті серцем» разом із партнерами, одним із яких є Головне управління Де Ес Ен Ес області. Об'єднав всі напрями рятувальників, щоб навчити півсотні дітей Сумщини основ безпеки та підготувати їх до викликів, які можуть зустрітися у житті. Впродовж кількох днів діти не лише відпочивають і милуються краєвидами Карпат, а й вчаться, як діяти у надзвичайних ситуаціях. Прикарпатські рятувальники підготували насичену програму з практичних занять, щоб кожен учасник отримав необхідні знання, які можуть врятувати життя. Особлива увага була приділена навчальним локаціям з мінної безпеки, адже вибухонебезпечні предмети залишаються великою загрозою на деяких територіях України. Рятувальники чітко та зрозуміло Пояснили дітям правила поведінки при виявленні небезпечних предметів. На практиці учасники також навчилися надавати домедичну допомогу та правильно накладати турнікети. Захопливими для дітей стали демонстрації роботи фахівців-рятувальників, такими як хіміки та водолази, які розповідали про свої завдання та дозволяли дітям приміряти спеціальне спорядження, освоювали джі пі ес-навігатори та навчилися керувати квадрокоптерами, опрацювали матеріали, розроблені Де Ес Ен Ес та ЮНІСЕФ. Крім технічних навичок, діти пройшли тренінг з психологічної допомоги. Психологиня Де Ес Ен Ес навчила їх, як надавати першу психологічну допомогу в кризових ситуаціях, а також самостійно справлятися з емоційним стресом та тривожними станами. Ці знання, поряд з практичними навичками, стануть незамінними у житті. Незабутнім моментом дня стала зустріч з кінологами. Службові собаки продемонстрували свої вміння, а діти мали змогу познайомитися ближче зі справжніми рятувальниками на чотирьох лапах, зробити спільні фото та навіть погладити тварин. По завершенню табору буде проведено підсумковий залік, після якого діти отримають сертифікат про проходження безпекового тренінгу щодо дій у різних надзвичайних ситуаціях. Безпековий табір став не лише місцем відпочинку для дітей, а й середовищем, де вони отримують знання, що можуть врятувати життя. Володимир Сірко розпочав свою кар'єру сапера у дві тисячі шостому році в ем ен ес, коли на Прикарпатті лише формувалася піротехнічна група. Його перша ротація була у Новобогданівку, де він зі своєю групою розміновував склади. За його словами, робота сапера відрізняється від того, що показують у фільмах, адже ця професія вимагає постійного навчання та обміну досвідом.
Я, чесно кажучи, таке поняття, ну, сапер я розумів, одним словом, але ще до кінця не міг зрозуміти, ну, саму суть, істину безпосередньо. Бо таке там по фільмах зовсім інше, там, а насправді це не також легко воно все дається, навчання, ну, скажімо, роки досвіду вже трошки, знаєте, ну, сапер постійно вчиться, все життя. Тут багато чого нового, починаючи з повномасштабного вторгнення, є такі типу і мін, і різних вибухонебезпечних предметів, що інформації взагалі немає ніякої. Ні в підручниках, ні в відкритому доступі в інтернеті ти не знайдеш їх.
Ну, але таке, обмінюємося з іншими хлопцями, ну, набиваємося трошки досвіду.
Володимир згадує свої ротації у Костянтинівці, Станиці Луганській, Донецьку та багатьох інших містах Сходу країни. Його завданням було очищення територій від вибухонебезпечних предметів, таких як артилерійські снаряди, мінометні міни, касетні елементи, становили серйозну загрозу для мирного населення.
Вони, дивіться, вони мирне населення, вони просто закидують касетними бойовими елементами, розумієте? Вони не, не зважають ні на що, абсолютно. Ти йдеш по полі і збираєш, ну, так як ви по лісі гриби збираєш. Наприклад, у вас так є ділянка, ви приїхали працювати по гуманітарному розмінуванню, ви працюєте, ви сьогодні тут почистили, вони вночі взяли, закидали. Провели розмінування, там розтяжки якісь були, познімали там. Але людина приїхала там з чоловіком, ну, жінка з чоловіком приїхала, каже, нас щось там, вроді щось там є, ми щось там бачимо. Безпосередньо особовий склад вдівається і вирушає в той напрямок, де, ну, побачили. І це знімається. І знаєте, як приємно, коли відчуття люди щасливі, там дякують, знаєте.
Володимир підкреслює, що робота сапера супроводжується ризиком, але головне – це злагодженість підрозділу та підготовка. Він згадує, як під час виконання службових обов'язків в селі Посад Покровський на Херсонщині отримав поранення від касетного бойового елемента. Врятував його бронезахист, професіоналізм колег та медиків, які оперативно надали допомогу.
Поранення я отримав на Херсонщині, Чорнобаївської територіальної громади, Посад Покровський населений пункт. При в ході виконання е- розмінування безпосередньо. Правда, що одне мене спасло, що я був в засобах захисту, ну, і в окулярах був досить, скажімо так, окуляри це так залишився без, без очей. От, касетний бойовий елемент. Правда, там самоліквідація, вона давно вже мала бути спрацьована, сам, так як він мав себе привести до знищення, але по якійсь причині не відбулося цього. В першу чергу, після поранення я думав, що я буду робити, чи я буду взагалі далі проходити службу. Ну, правда, думок різних було там, але, кажу, завдяки, кажу, які, ну, керівництву в першу чергу, що мотивувало, що все буде добре, ти не переживай, будеш служити, тримайся. Ну, кажу, підтримка досить така потужна в мене була, що, ну, і це стимул був. Блін, хлопці, знову ж таки. Мені, в мене мій начальник безпосередньо, який був зі мною, коли стався підрив, мені каже: Вова, ти їдеш зі мною? Я кажу, то чого не їду? Кажу, бери мене, кажу, <laughs> та й все.
Важкий бронезахист та металошукач змінив на указку та парочку три де-стендів. Сапер проводить навчання, розповідаючи про безпеку при виявленні вибухонебезпечних предметів. Тепер Володимир зосереджений на навчанні мінної безпеки, особливо для дітей та молоді, в ліцеях, університетах. Він наголошує, що люди повинні розуміти ризики, пов'язані з вибухонебезпечними предметами, адже це питання життя та безпеки.
Розумієте, робота по мінній безпеці безпосередньо пов'язана, щоб попередити населення, які ризики, розумієте, як діяти в таких випадках. Ну, але ну, хтось бере це до уваги, хтось якось так собі легко ставиться до того. Бо у нас різні моменти бували, коли ти їдеш образно по ґрунтовій дорозі там, чи по асфальтованій, так, ти знаєш, що це безпечно, нічого ти в асфальт не, не закопаєш. А коли вже ґрунтова дорога трапляється, безпосередньо автомобіль зупинявся, виходили сапери з приладами і прохід робили для техніки. Бо бували випадки в нас, ну, маю на увазі серед мирного населення, там говориться, не їдь туди в ліс, ну чомусь поїхали, загрузив дрова, розвертався і наїхав на протитанкову міну. Не дійшло, на другий день знов він сідає за другий автомобіль і знов наїжджає.
Так, ця історія є яскравим прикладом непереможного українського духу. Вона демонструє силу волі, рішучість та відвагу, які характеризують багатьох рятувальників. Незважаючи на тяжку травму та труднощі, сапер не тільки продовжив службу в Де Ес Ен Ес, але й знайшов нову мету – навчання дітей правил безпеки.